Розсіл, сік квашеної капусти – найдоступніші ліки від цукрового діабету, хвороб печінки, шлунка, підшлункової залози, нервової системи. Він підстьобне ці органи до роботи і оживить усе тіло. Щодня я з'їдаю бодай ложку дві квашеної капусти, і вам так раджу. Я не відмовляюся від яєць. Це золото в шкарлупі від домашніх курей. Яйця п'ю сирими, але не часто. Коли відчуєте, що організм швидко втомлюється, що вас усе дратує, робота, як кажуть, із рук валиться, це означає, що треба вживати моркву двічі-тричі на день, бажано з олійкою і медом, так відновите сили. Якщо слабне і випадає волосся, це не просто так. Мабуть, хвора підшлункова залоза. А якщо нездорова ще й щитовидна залоза, то ви скоро облисієте. Почніть вживати якнайбільше насіння кропу. Від цього підшлункова залоза запрацює добре. Жінкам раджу їсти повсякчас горіхи і печінку. Зморшки не скоро з'являться. Де я жив, там вивчав місцеві мови і навіть читав на них. Знаю шість мов. Рахую все в голові. Запам'ятовую всі дати, де, що, коли і з ким було. Від цього добра пам'ять. Свою пам'ять муштрую, згадуючи вірші, молитви, які чув ще від своїх дідів.